Віртуальну книжкову виставку до ста сорокап'ятиріччя від дня народження Лесі Українки можна переглянути на моєму блозі. Ось, для прикладу, я створила дві. Одна на сервісі YouTube, інша на хмарному середовищі OneDrive. Це ми можемо перелистувати як презентацію прямо у нас на блозі. Як створити віртуальну виставку на платформі OneDrive? Заходимо на хмарне середовище OneDrive, реєструємося, якщо потрібно, натискаємо «Передати» файл або папку, і нам потрібно завантажити попередньо створену презентацію в PowerPoint. Так, я вибираю свою презентацію по Лесі Українку, натискаю «Відкрити», і наша презентація завантажується на платформу. Тоді натискаю «Вбудувати», з'являється ейч ті ем ел-код нашої презентації, майбутньої віртуальної виставки. Ми його копіюємо, заходимо на наш блог, створюємо нове повідомлення, завантажується блог, і після завантаження ми створюємо нове повідомлення. Так, натискаємо ейч ті ем ел і вставляємо сюди ваш скопійований ейч ті ем ел-код виставки. Вставити. І ви можете її опублікувати, і така е, віртуальна виставка з допомогою платформи OneDrive з'явиться у вас на блозі. Інший спосіб – це віртуальна виставка на платформі Calameo. Вона схожа до платформи OneDrive. Заходите, реєструєтеся, натискаєте «Опублікувати». І тут так само нам потрібно вибрати файл на комп'ютері, вам потрібно вибрати презентацію попередньо створену. Так, я вибираю презентацію, відкрити. І наша презентація завантажується на платформу Calameo. Ми можемо дати їй певну назву, яку вам потрібно, і натискаємо «Опублікувати». І наша презентація завантажується. Іде загрузка публікації. Презентація завантажилась і зараз з'явиться у нас на платформі.
Відкривається. Ось ми можемо побачити нашу віртуальну виставку, яка завантажилась. Натискаємо перегляд її, і вона з'являється. Ось так відкривається. Ми натискаємо у лівому верхньому куті «Експорт», скопіювати ейч ті ем ел-код, скопійовано, і ми так само заходимо на блог, створюємо нове повідомлення, і тут, де ейч ті ем ел, вставляємо ейч ті ем ел-код. Натискаємо «Вставити». І публікація. Більш цікавим сервісом є сервіс YouTube. На YouTube ми можемо створювати і слайд-шоу, і відеоролики з додаванням уже і аудіо, і відеофрагментів. Так, зайшли на YouTube. Якщо потрібно, реєструємося, натискаємо «Добавити відео», завантажується сервіс YouTube. Чекаємо завантаження. Довго триває наше завантаження чомусь. Ось, завантажилось. Ми вибираємо відеоредактор. У відеоредакторі ми зможемо створити відеоролик. Ось, знизу є відеоряд, куди ми можемо вставляти і відео, і фото, і аудіо. Почнемо з фото. Добавляємо сюди фотографії, наприклад, попередньо сфотографовані титулки книг, які знаходяться у вашому фонді. Так. Вибираємо фото, натискаємо «Вибрати», ось вони з'являються. Перетягуйте їх у відеоряд в тому порядку, який вам потрібно, одну за іншою. Також ми можемо додати сюди і текстові слайди. Ось вибираємо текстовий слайд, вставляємо. Тоді тут ми можемо написати текст, який нам потрібно. Так.
Для прикладу, віртуальні виставки. І з'являється у нас ось такий слайд. Також ми можемо додати сюди аудіо, можемо вибрати із переліку певну звукове супроводження вашого відеоролика. Також це може бути перехід слайдів, якийсь цікавий, вибираємо і вставляємо від одного на інший. І у нас з'являється такий відеоролик або ваша віртуальна презентація книжкової виставки. Тоді ви натискаєте «Створити відео», і відео публікується на сервісі YouTube. Ви заходите на ваш блог, натискаєте в новому повідомленні «Створити». Ось є віртуальні виставки, ставите відеоролик, натискаємо, вибираємо відео з YouTube, яке ви вже завантажили, вибрати. І відео з YouTube завантажується на ваш блог. Таким чином, у вас на сторінці блогу з'являються віртуальні виставки з різними сервісами. Удачі вам і натхнення у створенні ваших віртуальних виставок!